Так, привіт, товариші. Коротше, передок розбитий. Кронштейн оцей ломало. Отаке. Займаюся ремонтом балки. Так, проблема що тут, блін? Всюди люфтить. На цих наконечниках. Коротше, буду тако легенько перебирати. Та й взяв. Рішив я собі приблуду таку взяти, двохсторонній циліндрик. Так що зараз буду робити монтаж його. А цей на ремонт. Десь його задію. А може і продам, як зроблю. Та й от така ситуація. О. У мене, блін, трактор бігає по дорозі, блін, як проклятий. Тільки відвернеш голову, то він вже їде в другу сторону, чи вліво, чи вправо. Так що роблю розборку. Перше доопрацювання. От прийшлось мені от це відпилювати. Тут в мене, напевно, ця балка зразу, що йшла під дозатор. От, і тут така шпилька стояла. От, що вона тут під цей циліндр. Тут на конус. То щоб цей кронштейн став на місце, то прийшлось спилювати того металу трошки. Тепер ніби вже добре. Так що прикручую.
Так, друга тема.
Дивіться, воно новеньке, ну, відповідно, дивіться, скільки тут змазки. Змазки дорівнює 0, самі розумієте, яких десятих, блін. Так що оце розкручуємо, де оцей шарнір йде, і додаємо. У мене така є смазочка. Значить, і набиваємо сюди мастила. Буде ходити довше. Так же само я впевнений, що і тут немає. Пильник зняти, набити, чи тут відкрутити і додати змазки.
Поки не забув, поставив циліндр і зараз буду в холосту його прокачувати. У мене шток був витягнутий в ліву сторону. То я тут попустив, бо тому що в циліндрі повітря, він пустий. І в цю сторону потихеньку кручу, відповідно повітря видавлюється через штуцер.
Все, це є до упора. Ну і відповідно трошки прокрутив, глянути до масла. Рівень масла, я туди вже другу літру залив, бо циліндрик великий. Поглядувати, щоб воно знов не завоздушилося. Зараз я ту сторону глушу і прокачую дві сторони.
Ще раз повторюся. Там крапелька була якоїсь непонятної засохшої смазки. Я її протер і набив нормальної. Я думаю, цього достатньо. Лишнє буде видавлювати. Ну що, мужики, блін, розібрав цей наконечник. Подивіться, скільки там смазки, подивіться, яка резинка. При відкручуванні її там перемололо, бо воно все насухо там. З цієї сторони таке же саме. Тут на пильнику тільки якась стружка абразив. Це все насухо має працювати. От такі, блядь, виробники, підари. Лиш не знаю, хто це виробник цього.